Без сумніву, кожен християнин мріє побувати на святій землі, відвідати місця, пов'язані з життям і місійною діяльністю Ісуса Христа. Вже кілька років поспіль народний депутат Василь Петьовка організовує поїздку закарпатських священників до Єрусалиму. третього березня паломництво до Святої землі розпочали закарпатські священники із Тячівського району.
Зараз їде священнику, вісімнадцять священників їде, один мирянин їде, у нас всіх, всіх дев'ятнадцять.
Із Тячева до Мукачева священиків супроводжували, все, що потрібно, роз'яснили. Святі отці відзначили відповідальне ставлення до організації поїздки в Єрусалим. Кажуть, усе зробили на вищому рівні та наперед продумали, як відбуватиметься пересадка з поїзда на літак, о якій годині вони прибувають в аеропорт і де житимуть. Кажуть, досі про подорож на святу землю вони лише мріяли.
Я все життя мечтав, щоб бути у Святому Граді Єрусалимі. Ну, два роки тому Господь сподобив, зараз такої поїздки я не відмовляюся.
Вже у перший день перебування в Єрусалимі священники відвідають Назарет, Кану, місто першого чуда Спасителя, Фавор, монастир Преображення, побачать чудотворну ікону Божої Матері, монастир дванадцяти апостолів та багато інших святих місць. Звісно, що відвідають священники і місто Єрусалим, де пройдуться святими для кожного християнина місцями. Триватиме поїздка тиждень.
В першу чергу очікуємо почерпнути благодаті з цих святих місць, які зв'язані з земним життям Ісуса Христа.
Уже за тиждень священнослужителі повернуться на Закарпаття і поділяться враженнями. А поки що покладають особливі надії на поїздку та з нетерпінням чекають, коли потраплять у святі місця, де ступала нога Ісуса Христа.